Законно чи ні? У Чернівцях на вулиці Головній зрубали старі й молоді дерева. Місцеві жителі припускають, що простір перед їхнім будинком готують до будівельних робіт. Проте достеменно не знають, що насправді відбувається. Відтак почали бити на сполох. Не обійшлося і без виклику правоохоронців. Деталі у сюжеті.
Марія проживає на вулиці Головній, сто дев'яносто два у Чернівцях. Дівчина каже, несподівано перед їхнім будинком невідомі почали рубати дерева.
В п'ятницю ввечері, коли в нас вже було темно, ми, коли всі жителі прийшли додому, побачили, що ззаді нас, де були дерева, дерев вже немає. Тут були молоді дерева, були фруктові, були звичайні дерева. Хто дозволив зрізати дерева, ну, ми не знаємо, тому що жителі не давали добро. Комусь заважало фруктове дерево. Дерево, ми знову ж таки про це не знали.
Відтак вже на сьогодні жодного дерева не залишилось. Люди обурені, адже без їхнього відома перед будинком рубають зелені насадження та не розуміють, для чого готують територію. Жителі припускають, що ініціатором цього свавілля є представники О С Б Б сусіднього сто дев'яносто шостого будинку, які, мовляв, мають свої наміри на цей простір.
Вони це обґрунтовують тим, що хочуть зробити благоустрій для людей, але люди про це не знають. На яких повноваженнях, з якої ініціативи, хто давав добро, хто підтримав, ми не знаємо. Ми за благоустрій, щоб у нас було чисто в дворі, щоб було гарно, була природа. Але для того, щоб це було, це треба обговорювати з людьми. Бо виходить на сьогоднішній день, що думку людей не враховується.
Ініціатором є, значить, О С Б Б сто дев'яносто шостого будинку, от, але в них є ескізний проект, який ніде не узгоджений і не є підставою для початку виконання цих робіт. Він є підставою для того, щоб надали, скажімо, дозвіл на розробку вже робочої документації, яка узгоджується, і на підставі цього отримується дозвіл на оці роботи.
Чернівчани обурюються таким діям, мовляв, потрібно враховувати думку всіх, особливо коли в сусідніх будинках живуть люди з інвалідністю.
Я вважаю, що якщо люди з сусіднього будинку вирішили щось зробити, вони мали зібрати взагалі загальні збори і вирішити з сусідніми будинками. Треба було враховувати, що в цьому будинку живуть люди-інваліди, вони незрячі, і їм потрібні зручності. Але кожна людина чомусь думає про себе. Давайте не будемо забувати про це. Ми хочемо, щоб це все вирішити разом, разом, спільно. Не кожен будинок вирішує своє. Як він хоче це тут зробити, цю площадку нам.
Окрім цього, мешканці вважають такі дії незаконними, адже жодних дозволів на будь-які роботи їм не показували.
Я підійшла до робітників, питаюся, де у вас є дозвіл. На що мені сказали, дозвіл є. Покажіть, будь ласка, дозвіл. Я маю право побачити у вас дозвіл.
У нас є до- на, на вирубку дерев, покажіть. Ніхто нічого.
Люди кажуть, хочуть, аби тут було чисто та за благоустрій, однак насамперед за дотримання всіх норм та погодження з усіма. Врешті мешканці викликали поліцію, які зафіксували факт вирубки дерев. Мешканці будинку сто дев'яносто два додають, що попередньо зверталися до головного архітектора міста, запитавши в нього, чи є дозволи на виконання робіт за цією адресою.
Він нам сказав, що нема ні дозвольної документації на оці от роботи, які вони почали, от техніка зараз там працює, ні на спил дерев.
Своєю чергою заступниця начальника інспекції державного архітектурно-будівельного контролю Чернівецької міської ради повідомила, що інформацію щодо можливого запланованого будівництва тут немає.
В залежності від е, класу наслідків об'єкта будівництва це може бути повідомлення про початок виконання будівельних робіт або дозвіл на виконання будівельних робіт. І є ще одне повідомлення – це про початок виконання підготовчих робіт. Жодних з цих трьох документів інспекції не видавався і не реєструвалося. Це я можу вам сказати однозначно.
Щоб з'ясувати законність чи незаконність насамперед вирубки зелених насаджень, ми звернулися в міську раду. Втім, запитання журналістів Т В А вкотре проігнорували. Тож ми готуємо відповідні запити до профільних департаментів. Деталі ситуації розповімо у наступних сюжетах. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.